Як змінитися, не змінюючися? Відео для тих, хто відчуває в собі дуже великий потенціал, але чомусь все ніяк його не реалізує, чи все відбувається занадто повільно. Вітаю, мене звати Лія, ти на моєму каналі, і ми починаємо. Останні, мабуть, десять років з кожної трубки звучить про те, що треба новий рівень життя, треба рухатися вперед, треба досягати. Ну і ці всі такі наративи про те, що треба розвиватися. Розвиток став новим культом, і всі ми хочемо розвиватися, всі ми хочемо рухатися вперед і ставати кращою версією себе. Але насправді, настільки, наскільки важливо та була ця концепція свого часу, настільки важливо зараз зрозуміти і навчитися її переглядати. Тому що в ній насправді закладений дуже великий потенціал в самій ідеї. Я маю на увазі про те, що в нас правда є потенціал. Але для того, щоб його розкрити, зазвичай треба зовсім не те, що ми собі уявляємо. Я достатньо довго жувала цю концепцію, тому що я кожен раз, коли чую ці наративи про стань кращу версію себе, fake it till you make it, я от внутрішньо відчуваю якийсь подвох. Я довгий час не розуміла, чому так. Вже через декілька років терапії я переглянула цю концепцію і, здається, зрозуміла, в чому прикол. Давайте на прикладі. От ми коли мріємо, коли ставимо цілі, коли уявляємо про те, якими ми будемо там у майбутньому, та, ми малюємо певний образ. Певний образ ідеальних себе, де ми, не знаю, з ідеальним пресом заробляємо достатньо грошей, працюємо по декілька годин на день, або ми вже працюємо на улюбленій роботі. Ну, коротше, в нас з'являється певний образ. Певний образ нас, те, який ми маємо бути. Такий бажаний, такий солодкий. Ми думаємо про це, мріємо про це і наділяємо цей образ певними атрибутами. Якщо подивитися на цей образ, він такий великий, він такий смачний, він такий красивий, і так хочеться бути цією людиною. Ну і от подивилися ми на цю людину і думаємо, окей, ця людина, не знаю, ходить в спортзал там тричі на день, або в неї там ще щось є. Ну, тобто ми дивимося на цей образ і починаємо формувати цілі, формувати бажання, виходячи з цього великого і смачного образу. Здається, нічого в цьому поганого нема. Хотіти більшого, хотіти кращого і ставити собі великі цілі. Ну, звучить доволі непогано, погодьтеся. Але чомусь на цьому шляху постійно стаються якісь перешкоди, синдроми самозванця, з'являються якісь внутрішні критики, з'являються якісь розчарування. Ми починаємо навіть діяти і щось кудись йде не так. Ну і це що таке? Тут насправді найчастіше зустрічаються два сценарії. Перший сценарій, коли ми зупиняємося на фантазуванні, ну тобто того, що ми нафантазували себе великим і чудовим, вже нам достатньо, і ми просто кожен раз та розповідаємо сказку про те, що насправді в мене дуже великий потенціал.
От, ну, тому що ми бачимо себе великим. Насправді я відчуваю цей потенціал, і він точно є. Та, але насправді людина застрягла. Застрягла в уявленні про те, який в неї великий потенціал, і вона його так і не перевіряє в зовнішньому світі. Добре, поїхали далі. Є другий варіант, коли людина розуміє, що для того, щоб це отримати, треба щось зробити, і починає щось робити. Починає щось робити і дуже швиденько зливається. Це один з найчастіших запитів у мене в терапії і в роботі в коучингу. Чому я зливаюся? Чому я починаю робити і через якийсь час мені вже і не дуже треба, ой, а мені вже і не так воно це, ну, тобто знаходяться якісь виправдання, чому ні. Є, звісно, третій варіант, але я думаю, якщо ви <laughs> в третьому варіанті, то вам це відео не дуже треба. Та, це люди, які розуміють, що треба робити, в них є конкретний план, і вони роблять. Оце магічні люди. На своєму досвіді я деякі з цих речей перевірила. Звісно, є певні питання, тому що для того, щоб зрозуміти, що відбувається, треба трошечки додати отаку невеличку частинку усвідомленості. Що якщо ви себе впізнали в перших двох стратегіях, я вас вітаю, <laughs> ми переходимо на наступний рівень і ми будемо далі говорити про те, що ж там таке відбувається і що ж можна все ж таки зробити, щоб просунутися і змістити оці фокуси і трошечки почати все ж таки рухатися до втілення свого потенціалу. Згадаймо цю нашу велику, смачну, красиву, ідеальну частину. Справді, коли ми йдемо у зовнішній світ, ну, наприклад, починаємо щось робити, щоб до цієї частини прийти, ми стикаємося отак от обличчя в обличчя з собою справжнім, зі своїм справжнім розміром, з тим, з ким ми є насправді. Та нам доводиться дивитися правді в вічі, що ми ще не там. І не те, що не там, що доведеться достатньо довго і кропітливо працювати для того, щоб стати там. Для того, щоб заробити мільйон, накачати прес кубиками, вивчити мову, треба докласти зусилля. І мало того, що треба докласти зусилля, ще й невідомо, чи правда ці зусилля окупляться і чи правда ви прийдете туди, куди ви хочете. Тому ми всіми силами намагаємося оцю частинку, яка маленька, яка ще не там, яка не вміє чогось робити, яка починає тільки вчитися, ми намагаємося її ігнорувати і зробити вигляд, що її немає. Та, тобто ми не хочемо бачити себе оцього маленького, немощного, той, який не те, що преса на кубіках немає, а й віджатися від підлоги жодного разу не може. Нам це не подобається, це боляче, це неприємно. Тому що ми робимо? Ми продовжуємо дивитися на велику частину і сподіватися, що в один прекрасний день е- хтось прилетить, е- хвостиком махне і ми станемо вже там. Але, на жаль, це так не працює. Ось так і виходить, що ми всі сили кидаємо на те, щоб зберегти ілюзію оцієї великої могутньої частини, як Гудвін у дитячій казці, та, і е, Утримати цей образ. І туди зливається просто колосально дуже багато енергії. Багато енергії для того, щоб людям показувати правильну частину. Багато енергії для того, щоб собі показувати правильну частину і, не дай Бог, не дивитися на то. І це дуже сильне, і це дуже великий об'єм енергії. Це просто надвеликий об'єм енергії. То що робити, спитаєте ви мене? Тут настав час однієї з моїх улюблених теорій. Теорія парадоксальних змін. Зараз я попрошу вас дуже уважно. Якщо ви зрозумієте цю концепцію, вам стане легше рухатися далі. В чому ця концепція заключається? Зміни в нашому житті відбуваються тоді, коли ми перестаємо бути тим, ким ми не є, і стаємо тим, ким ми є. Тобто, коли ми перестаємо боротися з собою справжнім, з цією маленькою частинкою, яка поки що ще та, не супер, <laughs> та, і, і розуміємо, що це є ілюзія. Тобто в той момент, коли ми відчіпляємо свої пальчики від цієї суперфантазії, підкреслюю, це не означає, що у вас кудись дінуться всі амбіції. Це означає, що ви зрозумієте, що той образ, на який ви зараз орієнтуєтеся, це фантазія. Дуже багато людей приходять до цього образу, знаєте, що вони виявляють в цьому моменті? Що цей образ став ще більший. Тобто до нього фактично неможливо прийти, до цього ідеалу неможливо прийти, тому що як тільки ви прийдете до того, що ви зараз вважаєте ідеалом, з'явиться ще більш ідеальний ідеал. Тобто це така прірва бездонна. І скільки б ви не ставали кращою версією себе, завжди буде краща версія себе. Тому ця теорія говорить якраз про те, що відштовхуючися від цієї частинки, яка є взагалі вашим фундаментом, яка є вашим стартом, це ті карти, які є у вас на руках вже. Тобто, що ви виберете? Грати в покер всліпу та чи знати, які у вас карти насправді на руках, і, можливо, приймати адекватні рішення відносно того, які карти вже є на столі. Тобто це принципово різний підхід. Звісно, якщо вам дуже важлива ця частина, ну, ви можете її залишити і кожен день порівнювати себе з нею і таким чином запускати свій внутрішній генератор. Це теж варіант, дуже багато людей так і рухаються на страху, на провині, на синдромі самозванця. Ну, це теж варіант е- руху, чому ні? Але чомусь мені здається, що вам не хочеться так рухатися. Чи хочеться? Розкажіть мені, можливо, я чогось не розумію. Не просто, знаю. Але насправді у цієї теорії є ще один маленький нюанс. Маленький інгредієнт, який допоможе їй запрацювати сто відсотків. І цей інгредієнт – чесність. Багато хто, хто чує цю теорію, думає, ну це ж так просто, я ж можу нічого не робити. Ну дивись, я приймаю, от я приймаю, що в мене нема е, пресу, що в мене нема купи. От я приймаю, і тоді по цій теорії якимось е, чарівним чином має з'явитися прес, так?
Ні, не так. Тому що це магічне мислення. Ця теорія зовсім не про магічне мислення. Це теорія якраз про доросле адекватне мислення. Що не так у цій ідеї? Від того, що ви е, начебто та, заключаєте договір з цією теорією про те, що окей, я приймаю, що в мене нема кубиків пресу, значить вони з'являться, ні. Працює по-іншому. Якраз приймати тут треба не те, що у вас нема кубіку на прес, а приймати треба те, що вам хочеться кубики на пресу і при цьому нічого не робити. Ще раз. Мені хочеться мати кубики на пресі, але мені не хочеться нічого робити для того, щоб вони були. Відчуваєте? Да? Тобто з'являється справжній конфлікт. Я цього хочу, але робити я для цього нічого не хочу. Давайте пошукаємо ще приклади. Хочу стосунки, але не хочу вкладатися. Хочу заробляти мільйони, але хочу працювати по дві години на день. Хочу здорове тіло, але їм п'ять разів на тиждень в Макдональдсі. Так? Тобто в нас з'являється цей дисонанс такий, та? Я хочу отримати це, але нічого за це не дати. Хочу, щоб в мене все було і нічого мені за це не було. Тому важливість цієї теорії – це помітити це протиріччя і чесно собі зізнатися. Я хочу змін, але не хочу змінюватися. Я хочу змінитися, я хочу, щоб було по-іншому, але не хочу нічого змінюватися. І отут дуже часто, в той момент, коли ви розумієте, що та, це протиріччя і або інше, або друге, отут починає проходити магія. Я можу вам зараз на своєму прикладі, да? Я хочу тисячу підписників на YouTube. Я дуже сильно хочу ці підписники, але я не хочу знімати відео, не хочу монтувати їх, не хочу їх робити, не хочу писати сценарій. Я просто хочу, щоб в мене були десять, е, о, десять тисяч, вже кажу, е, хоча б тисяча підписників на YouTube. Так? Тобто в мене протиріччя. Так? І я думаю про це, я думаю про те, що хочу ці тисячу підписників, і в якийсь момент я розумію, ні, ну, Юль, кіна не буде, ти або знімаєш ці відео, та, або працюєш над просуванням каналу, або, або в тебе нема тисячі підписників. І це не було насилля. Та? Тобто я розумію, що мені є що сказати, я хочу з вами поговорити, е, і я записую це відео. Та? Чи принесе воно мені одразу тисячу підписників? Та не думаю. Е, буду дуже щаслива. Підпишіться, будь ласка, якщо ви додивилися до цього моменту, мені правда це важливо. Давайте підсумуємо, як змінюватися, не змінюючись. Насправді ніяк. Треба буде змінюватися. Але коли ви можете, по-перше, тверезо подивитися на себе справжнього і зрозуміти, що у вас вже є і чого у вас немає, тоді ви можете прямо на тому місці, де ви знаходитеся, почати щось робити. Да? Не одразу щось грандіозне, а просто знайти те місце, де ви можете насправді повпливати. Та? І другий момент – це, правда, помітити той факт, що є внутрішній конфлікт. Є внутрішній конфлікт, і розв'язання його полягає не в тому, щоб сісти і почати розв'язувати, а в тому, щоб чесно собі зізнатися, те, якої форми ви хочете, ну, це неможливо. Я сподіваюся, Мені якось вдалося до вас донести цю теорію. Насправді я її дуже люблю, неодноразово перевіряла її в своєму житті. Звісно, хотілося б, щоб вона працювала дуже швидко і дуже легко, але насправді на усвідомлення треба час. Тому якщо ви хочете пришвидшити це усвідомлення, то я запрошую вас до себе на консультації. Посилання є під цим відео. От, ну або заходьте, підписуйтеся на мій інстаграм, там час від часу стається якась двіжуха, я скоро запускаю групу, яка також буде працювати з цілями, з впевненістю собі, тому приходьте, буду вас чекати. На цьому у мене все. Поставте, будь ласка, реакцію під цим відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані, і до зустрічі в наступних відео.